Показники мобілізації у Житомирській області значно просіли. Таку інформацію надав Віталій Бунечко в інтерв'ю для видання «Главком», яке було оприлюднено 14 жовтня 2024 року. Нині ситуація змінилася. Про це заявив начальник Житомирської обласної військової адміністрації 31 жовтня під час брифінгу для журналістів.
Ми ситуацію вирівняли і в дійсності я хочу відмітити, що хлопцям і дівчатам зараз на передовій досить непросто, і наше суспільство зобов'язане підтримати, оновити, дати нову кров, влити для того, щоб ситуація, яка на фронті, була стабільна.
Днями в соціальних мережах почали публікувати відео, на якому між представниками ТЦК та СП і чоловіками відбулася бійка.
Кожен такий публічний епізод мені доповідається, ми його розкладаємо і про перевищення можливої влади або про злочини з іншого боку, скажімо так, ми дуже ретельно вивчаємо і дамо відповідну правову оцінку.
31 жовтня журналістам «Житомир.Інфо» в Головному управлінні Національної поліції Житомирської області розповіли, конфлікт стався у Любарі 28 жовтня, коли представники ТЦК та СП роздавали повістки. Після сутички до місцевого відділку поліції заява не надходила.
28 жовтня в селищі Любарі під час проведення відпрацювання співробітниками ТЦК та СП на місцевому ринку виник конфлікт із місцевим жителем. За даними ТЦК, чоловік тривалий час ухилявся від призову на військову службу. При врученні повістки військовозобов'язаному почалась штовханина між чоловіком та військовослужбовцями. Поліцейські, котрі перебували там з метою охорони публічного порядку та безпеки, втрутились у конфлікт та не допустили подальшого його розвитку. До місцевого підрозділу поліції заяв та повідомлень з даного приводу не надходило.